Як прибирати по георешітці? Просто легко дивіться. Отак. Бачите, діти натисипали якоїсь тирси сюди десь понаходили. І ти просто береш повіт садова повітродувочка. Якщо листя, наприклад, листя, ось тут в мене ще не засипано, да, дивіться, як листя. Це мокре листя видуває. От беремо якусь садову повітрядувку і замітаємо. Просто елементарно легко. Листя взагалі швиденько воно змітає, коли воно лежить, ну, на щебню. Ось давайте тут, наприклад, подивимося. Бачите, все просто легко, елементарно. Тобто для різних цілей є різна георешітка. Якщо для дому ви берете під легкову машину, під джипа, під буса, ось вам достатньо буде нашої української. Є сто тридцять п'ять гривень секція шістдесят на сорок. Якщо вам треба під фуру, під трактор, під комбайн, тоді ось така вже буде польська. Ця витримує нагрузку до е, мільйона кілограм. І бачите, можна засипати щебнем будь-яким хочете, таким і засипаєте. Хочете галькою, хочете червоним, хочете сірим, хочете якийсь такий. Ну цей, бачите, цей негарно виглядає. Ну такий некрасивий щебінь. Хочете декоративним. Будь-яким щебнем ви можете собі засипати. Особливо зараз осінь, зима, оце мокро, слякоть, да? Чи доріжку зробити, чи для машини якийсь під'їзний шлях. Легко, просто елементарно це все робиться. Так що пишіть, дзвоніть і вам відправимо.